Бажаю міцного козацького. Це, хто знає, населений пункт Межова. Досить сильно він зруйнований, як і багато наших сіл і міст, як Добропілля, Родинське, Білицьке, Мирноград, Покровськ. Дуже багато сіл і міст. І основне зло в сучасній війні, яке дає перевагу ворогу, це, на жаль, каби і фаби. І боротися з ними можна з носіями або знищувати на аеродромах ворога, маючи балістичні ракети, такі як Сапсан, Грім-2, він же Нептун, які у нас відсутні з причини того, що уряд Голобородька заморозив ракетні програми і гроші від ракетних програм направив на прокладання доріг якраз чітко по напрямкам, де наступав ворог. Це є факт. І зараз навіть ті фрагментарні фортифікації, села і міста, що становлять в сучасній війні оборону, опорники, руйнуються кабами і фабами, там і вплоть до 3000-х. Друга складова, яка надає їм перевагу, це велетенська кількість піхоти, це контракти, там 20-40 тисяч доларів під підписання. Є контракт, по суті, на смерть, але вони лізуть, вмирають масово і десь їм можливість, вважаючи на велику кількість населення, дає можливість просунутися. Ну і третя складова, це з основних, це велика кількість БПЛА, як розвідки, орлани, суперками там і так далі, так і шахеди, гербіри, молнії, які масово випускаються і наносять, на жаль, нам великої шкоди. Це суто по військовому. Доповідати по окремим напрямкам, чого в нас там десь пролізли, чого така ситуація на Запорізькій, на Дніпропетровщині. Це наслідки кадрової політики, хаос в управлінні і наслідок зриву мобілізації, замінення її бусифікації. А по суті, це схема по виколачуванню грошей. Да? ТЦКшники, мусора і оці ФСБшні товариші Татаров і Єрмак. А що вони є прямими агентами ФСБ, вже заявило дуже багато людей. От послухайте Романа Червінського і, ну, багатьох людей, які прямо вказують на те, що це є пряма ФСБшна агентура, яка дуже шкодить. Є прямий агент ФСБ, багаторічний помічник визнаного ДБР агента ФСБ Сівковича Гетьманцев, який положив Волонтерку, економіку. І це є самий звичайний економічний диверсант. І що всіх цих осіб поєднує, да? От взяти того ж Міндіча. Міндіч ніхто, він фуфел, да? Фунт. Це через нього там виводили гроші. До речі, ну а як там себе почуває правоохоронні органи, коли двушку треба в Москву завести? Це в Енергоатомі, виходить, у нас всі 4 роки війни сидять російська агентура. Понятно, що півкраїни в світлі сидять. І тільки в нас один Голобородько нічого не знає, ні за що не відповідає. Так я вам скажу так, от стільки б я там що не розказував, не говорив, це маленьке містечко, більшою частиною зруйноване, Межова. Воно несе наслідки політичних управлінських рішень, як і багато інших міст і сіл. Якщо хтось там з кимось домовився сойтись по рубежу там Дніпр чи ще що-нибудь, чи підписати какой-то мирний договор із підрами, це зараз мусується, да? Я вам скажу так, щоб хто там не підписував, пройде рік-два, і Северна Корея, Північна Корея, Іран, Китай і та ж Росія, накопивши людського ресурсу і озброєнь, зробить ще один ривок, який похоронить під собою державу Україну. Це розуміють і багато цивільних осіб, і військових. Ведення такими методами і з таким забезпеченням, воно вже пішло до якоїсь певної межі. Забезпечення сили підрозділів без піхоти, я вам скажу так, чого пролазять? Та тому що піхоти не вистачає перекривати периметри посадки. І це все треба фізично тримати. Чи є у нас мобілізаційний резерв? Є. Це мобілізаційний резерв, він складається з державних службовців, правоохоронних, ну, слабоохоронних органів, депутатів всіх рівнів, всякі охоронні фірми. Там 90% тих, що під броню, вони до броні не мають ніякого відношення і до захисту держави, і ну, підтримання обороноздатності. Їх треба поставити в стрій. Якщо ми цього не зробимо, ми коли поставимо в стрій в першу чергу силовиків, які давали присягу, як оцей бзливий, блядь, мусор Клименко, да, який втік у Львів і сидів там півтора місяця, горілку пив, не виконуючи статтю 24 закону України про Нацполіцію. В першу чергу вони мали стати на захист, да? Хоча б другорядні функції і виконували. Є там 5% пацани і воюють, і задачі ну, опера там роблять. Є ж є, можуть, ну чого ці не можуть. В стрій потрібно в першу чергу поставити правоохоронців. І проблема у нас із піхотою вирішиться.
Немає, ну, тут яких-то не треба бути генералом-адміралом. Фортифікації відсутні по причині того, що кошти йдуть через військові адміністрації, а це просто крадіжка коштів. Синєгубов, там, Терехов, Паша Маліна, Федоров, вони мають сидіти у в'язниці на пожиттєвих термінах. То, що по їхній вині були не побудовані або наліплено серед полів оці псевдофортифікації, загинули наші хлопці і втратили територію. Це прямий причинно-наслідковий зв'язок. І нові правоохоронні органи, а можна положитися на НАБУ і САП, це доведуть. Все це має, ну, задокументований слід, і проблеми в тому, щоб довести це, немає. Тотальне розкрадання оцими хламіндічами, це мільярди гривень. Все куди не кинься, призначенці Голобородька. Да? Звільнять там той офіс оцей, да, який гігантську шкоду приніс нашій країні. Уряд Шмигаля, Юльки Стюардеси має піти у відставку. Не просто піти, має бути кримінальні провадження, там ряд статей Кримінального кодексу, і це обов'язково буде. І маємо мати новий уряд, нові кадрові призначення всередині Збройних сил, і в Збройні сили політики не мають вмішуватися. І Збройні сили не мають вмішуватися в політику. А в нас Збройні сили не забезпечені, мусиш ти влазити в цю політику срану, бо вона воняє. А політики прибрали команду Залужного, провели інших, фронт провалився хер зна настільки, ніхто не винуватий, один Голобородько сидить собі, думає, що він думає. Я не знаю, що думає, але виход дуже простий з цієї ситуації. Маємо мати уряд національної єдності, парламент має прийняти керування на перехідний період. Оцього фунта, хряка прибрати, переобрати голову парламенту. І буде у нас інша ситуація на фронті. Головкомом має бути Михайло Драпатий. І відповідно призначити офіцерів вищого рангу на керівні посади. Критичних таких проблем по фронту немає, мобілізаційний резерв є, це все штучно створені проблеми. Точно так, як на Авдіївці не було снарядів, а вони лежали на складах і відбивали фронти впівіхами. Зараз те же саме. Всі проблеми ми маємо створені, які на фронті, створені всередині країни агентурою ФСБшною, дуже багато. Да? Татарови, Єрмаки, там, Гетманцеви, Подоляки, Бужанські в парламенті, Бойки, їх є дуже багато. І ці проблеми немає проблеми, щоб вирішити. І слово, правоохоронні органи має очолити українці-патріоти, і в уряді мають прийти тільки з одним громадянством, Одним громадянством, громадяном України. Множинне громадянство не має бути. І нарешті Україною мають правити українці, а не всякі шльоцики, які чомусь з награбованим тікають в Ізраїль. Така дивна ситуація, да? І що в Умані ці товариші роблять? Пора з цим вже зав'язувати, тому що, ну, це питання про існування нашої держави. Вас всіх обняв, все буде Україна, слава нації.